Привіт, малята! Сьогодні ми вам розкажемо історію, яка трапилась з левчиком, а ви виконуєте пози з йоги разом з тваринками, яких зустрінете.
Вітер хмаринки у небі несе, там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім нам, нам, нам. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Музика друзів збирає усіх в круг, круг, в круг. День буде сонячним поруч, коли друг, друг, друг. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Друг допоможе і буде завжди рад, рад, рад. З другом і труднощі лише.
Десь далеко у джунглях серед дивовижних рослин росла квіточка. Вранці, коли сходило сонечко, вона разом зі своїми подружками прокидалась та тягнулась листячком до неба. Вдихала чисте повітря та насолоджувалась казковою природою. І жив в цих джунглях серед диких тварин лев. Він був цар тварин, який завжди допомагав усім навколо. Одного разу, коли лев гуляв лісом, то почув, що маленький метелик заплутався у павутині. Лев допоміг йому. І метелик взлетів, закружляв над левом. Так лев допоміг маленькому другу, і вони вирушили разом на прогулянку.
Раптом вони побачили під кущем хтось ховається. Це був равлик. Він злякався лева і сховався в свій будиночок. Лев з метеликом сказали: "Не лякайся, ми твої друзі і запрошуємо тебе на прогулянку". Равлик погодився, і вони пішли разом. І тут лев побачив на шляху великий камінь, і з-під нього стирчить хвіст. Лев лапою відсунув камінь, а звідти виповзла змія. Вона подякувала леву за допомогу. Поряд по травичці пострибало жабеня. Мабуть, від змії тікає. Лев запропонував змії і жабенятку не сваритись і подружитись, і запросив їх на прогулянку. Всі разом гуляли і спілкувались, милувались природою. Було дуже спекотно, і друзі вирішили відпочити під деревом. Після прогулянки тваринки із задоволенням повернулись додому. Так, завдяки доброті у лева з'явилось багато друзів. До побачення, малята, до нових зустрічей!